10.08.2025 року, і ми знову перебуваємо на території Деснянського району, а саме на вулиці Меліоративна. І пройшло вже більше ніж півтора року з того моменту, як київські можновладці повідомили нас про ліквідацію сміттєзвалища на цьому місці. І все, що вони зробили, це засипали сміття землею. На неодноразові скарги щодо даного питання, написані до Офісу Генерального прокурору, не було вжито жодних належних заходів. А наразі ми бачимо на даній місцевості утворення чергових нових осередків сміттєзвалищ. І про що каже ця ситуація? А саме про те, що правоохоронні органи та органи безпосередньо прокуратури не бажають працювати належним чином та ігнорують проблеми нашого навколишнього середовища. І поки так відбувається, на старих сміттєзвалищах, що засипані землею, утворюються нові, тому що за це ніхто не несе жодної відповідальності. А контролюючі органи, можемо сказати, в Києві зовсім нічого не контролюють.